Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починаємо з одинички. Діти, скільки шапочок зображено на картинці? Одна. Значить, число предметів на цій картинці один. Число один позначається цифрою один. Діти, роздивіться предмети і назвіть ті, яких по одному. Ялинкових іграшок скільки? Дві, а шишок одна. Одна сніжинка. Одна снігова баба. Одна чашка. Одні санчата. Малята, сподіваюсь, ви були уважними. Дякую за увагу!